У мене в руках топіарій. Це маленьке деревце. Прикрашаю його. Його стригають і роблять гарну форму. І таку ж роблять фігури з дерева. Мені найбільше сподобалось прикрашати. Я подарую його своїй мамі.
У мене в руках зараз топіолі. Топіолі – це таке дерево. Воно відрізняється від звичайного, бо на ньому немає синіх квіток, рожевих, фіолетових. Його вистригають гарної форми. Правило – це як кругла куля. А інколи роблять різні фігури з нього. І я зробила декоративне. І мені дуже сподобалось його робити. Сподобалось вирізати. Я його створювала. Ну, я, я спочатку знімала наліпочку і клеїла туди квіточки. Потім клеїла гарячим клеєм оці листочки, а потім гарячим клеєм клеїли мені оці кульки.
У мене в руках квіточки. Я зроблю маленьке дерево. Воно називається топіарій. Це коли вистругають маленьке дерево і кущ. Роблять красиву форму, і вони виглядають дуже гарно. Мені дуже такі дерева подобаються. А сьогодні я зробив маленьке декоративне дерево. Заберу його додому.
У мене в руках топіарія. Це дерево, яке постійно обстригають, щоб вони росли гарно, щоб вони росли гарно. Я зробив маленьке декоративне, поставлю на полку. І, до речі, і те дерево, яке виконує бажання, так і не виконане моє перше бажання. Бо я його загадав.
А що ти загадав?
Щоб повернувся метелик мій давній. Ні, взагалі не повертається. Та мені хоч метелика зновити. Або жабу. Різав листя, приклеював квіти, брав оцей цемент, потім приклеював. Ну, це все, що я робив. Листя я не
Я бачив навіть українські алмази у телевізорі в Майнкрафті. Я на медіашколі сьогодні робив таке дерево. Воно називається топіарій. Я брав дерево і клеїв. Я брав дерево і клеїв. Я вирізав листочки. Я фарбував кругле дерево. Фарбував. Я заберу дерево додому. Мені сподобалось його робити! У мене в руках квіточка. Я її сам зробив. Мені дуже це сподобалось робити. Я вирізав листочки, формував цю квітку, викладав камінчики. Це топіарій. Це описане красиве дерево. Я заберу цей листочок додому і подаю мамі.
І що ти з ним зробиш?
Я робила дерево. Я вона зелена на стойці. Я та й навчитись ти. Мені це подобалося. Я тебе не тупляю. Я щасне дерево. Воно дуже красиве. То твої матчині. А зроблю мамі подарунок. Було сьогодні дерево. Тупіла його називається. Це його освихаю дерево, роблять красиву форму. То дереві викличе дуже охайно. Мені сподобалося робити маленьке. Робила із кружечків, із квіточок, із камінців, і ще із катлених бумажок. Я весела листочки, я все з'єднувала, зробила красиву форму. Сподобалось красиве дерево. Я його поставлю в кімнаті.